Вітаю, друзі! Говоримо сьогодні про прості речі, які приносять комфорт в наш дім. З вами знову Олег Якушенко, і ми продовжуємо тематику розбору продукції компанії Амвей, яка, яку ми використовуємо для нашого щоденного вжитку. Поговоримо сьогодні про засіб для миття стекол або дзеркал. Виглядає він ось таким наступним чином. Одна з його вагомих переваг, яку я вважаю, це те, що він, як і більшість продукції компанії Амвей для дому, є оснащений формулу, BioQuest формулу. Це означає, що даний продукт біорозкладаємий, біорозлагаємий, містить компоненти природного походження, він безпечний як і для людей, так і для довкілля. Економний, тому що розводиться в такому ось флаконі, получається чотири флакони, тобто це з пів літра виходить два літра миючого засобу. Безпечний, тому що в ньому немає ні фосфатів, ні хлору, ні будь-яких інших активних кислот. Що можна ще сказати? Дуже легко і просто бореться із забрудненнями, знежирує скло, вбирає всі залишки пальчиків, всього іншого. Він не потребує змивання і має приємний аромат цитрусовий. На що хочу звернути увагу, от, і порекомендувати від себе особисто, це коли вибираєте ганчірку, якою ви будете протирати скло, щоб вона просто не торочилася, от, і не було залишків на склі. Все інше засіб зробить сам надзвичайно ефективно. І ще останній час до мене почали звертатися люди, які купують даний засіб для миття скла в автомобілі. Задоволені, отримали чудовий результат як і ззовні, так і зсередини. От, через те для автомобілістів теж можу його порекомендувати. В кого виникають додаткові питання, побажання, є потреба придбати для себе, скористатись, будь ласка, пишіть, телефонуйте, домовимось, зроблю все найкращим чином. Всім гарного дня!